Співачка приїздить до Житомира з благодійними концертами не вперше. Цього разу приїхала на запрошення дитячої громадської організації «Все робимо самі». Раніше Олена допомагала збирати кошти на лікування координатору благодійних програм цієї організації Богдану Купчинському. Трохи згодом виступала із концертом на підтримку Андрія Хробуста. Олена Гребенюк зазначила, що допомагати людям – це покликання, а особливо приємно це робити піснею.
Жизнь – это мое пение, а все остальное – это уже к нему прилагается. И если благотворительность есть кусочек того, что я могу подарить людям радость, то это благотворительность. Если благотворительность, что от моего пения кому-то станет легче, но мне при этом не заплатят, в этом ничего страшного нет, это благотворительность.
Наталія Павлівна Клапішевська прийшла на концерт з онукою Марією. Жінка зазначила, що є великою прихильницею таланту співачки, адже сама навчає у садочку діток і співати, і танцювати. Окрім того, кошти, які вони заплатили за квиток, підуть на добру справу – підтримку поранених бійців.
По-перше, це ціль цього концерту. Хотіла би допомогти нашим бійцям. Так, так що, ну а концерт, звичайно, теж, бо ми всі музиканти, ми теж хочемо послухати.
Я теж хочу взяти участь. Е, Я підтримую Україну. Е, Я малювала е, воїнів і написала їм е, підтримки, і написала е, лист своєму, е, своєму хрещеному, щоб він скоріше е, повертався з е, перемогою.
Кошти, зібрані від продажу квитків, а це майже сім тисяч гривень, передадуть у місцевий шпиталь, зазначив координатор благодійних програм дитячої громадської організації «Все робимо самі» Богдан Купчинський.
Я хочу подякувати сьогодні і педуніверситету за те, що вони е, взяли активну участь у нашому заході, і сьому школу, і е, шістдесят дев'ятий садочок, і ну, багато-багато у вас сьогодні і агроакадемія, е, великі молодці за те, що активно взялися за підтримку цього заходу. Е, ну, не можу просто згадати, скільки сьогодні людей брало активну участь, але ну, давайте поаплодуємо кожному і самі собі.
Разом із Оленою Гребенюк свою вокальну майстерність дарував глядачам і Георгій Нечаєв. Підтримали уже відомих артистів дитячі танцювальні колективи міста Житомира. Своїми посмішками і талантом вселяючи віру в людей про те, що все буде добре.